І діти почали задавати мені питання про ангелів, про демонів. Ну, ви отримали сьогодні свої відповіді, так? <laughs> Дякуємо. Насправді так, не тільки діти. І, до речі, ми планували цю тему, але Бог попіклувався, що ми почули її раніше, аніж ми змогли самі підготувати. Так, слава Господу! Вдячні, справді важливі речі, важливі для когось, можливо, не, не є це настільки новим, як для інших, але впевнений, що навіть якщо ви все це знали, то е, дуже добре, коли ми можемо нагадати собі, так, що написано в Біблії, що той, хто в нас, сильніший того, хто в світі. Алілуя! Слава Господу! Той, хто в тобі, Духом Святим живе, Господь, Бог, він сильніший за того, хто в світі, за диявола, за лукавого. І я буквально прочитаю одне місце Писання і кілька думок скажу, і ми будемо молитися. <clears throat> Я хочу прочитати послання апостола Павла до Тита. Тит – це був співробітник апостола Павла, і вони листувались. В той час не було вайберів, ес ем ес, інстаграму. І ось частина листа, Тита, другий розділ, одинадцятий вірш до чотирнадцятого, чотири вірші буквально. Апостол Павло каже так: «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих або ревних». Мабуть, всі знають, що таке благодать, правда? Благодать – це дар людині від Бога, дарований нам незаслужено, по милості Господа. І найперше, що в цьому уривку я хотів би зауважити, що ця благодать з'явилася або виявилася всім людям. Це означає, що був час, коли вона була неактивна або захована від багатьох людей. Від нас, язичників, точно. Вона була в певній мірі доступна євреям, але нам точно. І ось настав час, коли ця благодать з'явилася. І апостол Павло каже, що ця благодать з'явилася.
Що таке благодать? Благодать – це сама суть милосердного Бога, який є людинолюбивий. І коли він проклинає, ну фактично висилає людей, бо він каже, що ви понесете покарання, Адам і Єва, він висилає їх з Едемського саду, він, якби можна сказати, ставить хрест на своєму творінні, але це не так. Бо в той же час, пам'ятаєте, він дає обітницю Спасителя. Бог, по своїй суті, добрий, милостивий, і благодать – це сама суть або серце. І ця благодать має дві дії, ми вже прочитали зараз. Вона спасає всіх людей і навчає нас. І ми знайомі з спасительною дією благодаті, а вже ж. Ми знаємо Івана три шістнадцять, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого Ісуса Христа, єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми спасаємося вірою в Сина Божого Ісуса Христа, в Його жертву. А, але є дещо, що ми можемо упустити. Благодать не тільки спасає, але і навчає нас. Це нероздільні діяння Божої благодаті. Благодать спасає і благодать навчає. Багато хто з людей хоче спасіння, але навчання не дуже полюбляє. Бо вважає хтось обмеженням, або критикою, або е, зазіхання на мій особистий простір. До навчання всі люди здебільшого ставляться досить болюче. І люди не проти спасатись, але проти мінятись, правда? І про що навчає Божа благодать? Буквально три речі, про які навчає Божа благодать. Три речі – це вже після того, як вона спасає. Ми знаємо добре про спасіння по благодаті. Може, навіть забагато ми знаємо про спасіння по благодаті. Але благодать спасає і благодать навчає. Перше – це відцуратися безбожності. Відцуратися – це рішуче відкинути. Навіть відкинути з якоюсь огидою те, що раніше було прийнятним для нас, те, що ми любили. Відцуратися – це рішуче і назавжди відкинути. Безбожність, безбожність – це все, що противиться Божій волі. Все, що противиться Божій волі і Божому Слову, є безбожністю. Пожадливість або світська пожадливість – це, знаєте, таке нестримне, е, гріховне бажання чогось. Ненаситне, нестримне бажання чогось.
І світські пожадливості, що це світські пожадливості? Я би сказав, що це такі штучно нав'язувані нам всім, взагалі всім людям, і віруючим, невіруючим, всім людям, штучно нав'язувані людям цінності. Це зміщені акценти, зміщені відносно Божих. Це жадоба володіння, матеріальність. Це гедонізм, що жити треба заради насолоди. Це культ краси і досконалості, і всі, хто не відповідає цьому культу краси і досконалості, почуваються себе в комплексі. Одна з причин самогубства в Великій Британії проведене дослідження, це якраз коли людина відчуває себе невідповідною цьому культу краси і досконалості. Це поклоніння ідолам грошей, моди, це егоцентризм, що я Бог і все має крутитися довкола мене. І це протест проти Божих устроїв. Це світські пожадливості. Благодать Божа навчає нас відцуратися безбожності і світських пожадливостей. І, знаєте, євангельська проповідь – це не тренінг по самовдосконаленню. Ну, ти хороший, будеш слухати Слово Боже і станеш ще кращий. Ні. Але євангельська проповідь, Євангелія, добра новина Ісуса Христа, вона веде нас до Христа, де ми маємо померти. Так, так, ми маємо померти. Для гріха, для старої природи, для її гріховних бажань, для те, того, що Біблія називає плоттю або тілесними, не нашим тілом мається на увазі, а плоть – це незмінена гріховна природа, яка все ж ще воює проти духа. Теж свого роду війна, брате Адріан, правда? Воює. Друге, жити помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. Жити помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. Що це означає жити помірковано, або розсудливо, або розумно? Це означає не тяжіти до якихось крайнощів. Якщо ви спостерігаєте останні, мабуть, десять, п'ятнадцять, двадцять років, людству властиво тяжіти до якихось крайнощів. Навіть це, ну, таке екстраординарність видається за, там, за харизму, за право на самовираження, видається за достойну річ. От. Ну і що, що він спить в домовині, художник?
Він митець, він так бачить. Ну і що, що він намалював якусь, вибачте, каку-бяку? Він художник, він так бачить. Ну і що, що там а, музикант або талановитий якийсь політик, співак, або ще будь-хто, спортсмен. Ну і що, що він побив жінку, що, що він вживає наркотики, що він там десятий раз розвівся, чи застрелив, може, когось під, під чимось. Ну і що, він, він, він так самовиражається. І все ліберальне, ліберальні всі течії якраз вони спрямовані на оцю обочину і крайнощі, от жити помірковано або розсудливо в різних сферах життя. Це поводитися скромно, по, ну, по можливості, обдумувати все, радитися і жити не аскетично, бо інститут монашества себе не виправдовує, але і не жити на максималках. Знаєте, як молодь каже? На максималках, на повному заряді. Жити помірковано, триматися оцієї золотої такої євангельської середини в багатьох речах. Нам треба жити, нам бути крайніми тільки тоді, коли мова йде про гріх, про беззаконня, про якусь, про якісь злочини, про біду, про, про, про такі речі. То там ми маємо бути тільки крайніми. Праведно. Праведно жити – це слідувати заповіту, в якому ми з Богом, дотримуватися Божого Слова і жити праведно, <clears throat> старатись не грішити – це моральна сторона або наша внутрішня характеристика. Жити праведно. Внутрішня характеристика. Побожно, побожно або благочестиво означає мати страх Божий і виражати публічно. Це зовнішня характеристика. Праведно, дуже схожі слова, правда? Праведно і побожно. Праведно – це внутрішня характеристика, побожно або благочестиво – більш зовнішня характеристика наша. В теперішньому віці, коли істина розмивається, розбавляється до невпізнаності, нам треба жити помірковано, праведно і побожно. Цього навчає нас Божа благодать. І останнє третє – чекати блаженної надії і з'явлення слави. Кого? Нашого Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Чекати блаженої надії та з'явлення Його слави. Божа благодать навчає нас жити очікуванням Божого приходу Ісуса Христа. Ми всі знаємо, що Він вернеться за церквою, правда? Ми читаємо про це в Євангелії, у Божому Слові. Але жити або чекати блаженої надії і з'явлення слави – це не обов'язково чекати не тільки Його приходу за церквою. Адже для багатьох людей зустріч з Господом приходить набагато раніше, правда?
Десь ракета прилетіла, десь міна, десь Д Т П, десь просто серцевий напад або щось інше. І ми створені дуже крихкими створіннями тут на землі, але в нас є дух вічний, який продовжує жити після нашої фізичної смерті, так говорить Боже Слово. І благодать Божа навчає нас чекати блаженної надії і з'явлення слави. Це означає жити цим бажанням. Це цінності або епітети Царства Небесного. Чекати блаженної надії і з'явлення слави. Це жити цим бажанням. Гряди, Господи, в моє життя. Гряди, Господи, в мою сім'ю. Гряди, Господи, в мою церкву. Боже, гряди на мою роботу, до моїх колег. Боже, гряди в мою країну. Чекати блаженої надії і з'явлення слави. Цього навчає Божа благодать. Отже, трьох речей після спасіння нас навчає Божа благодать: відцуратися безбожності і світських пожадливостей, жити помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. І третє – чекати блаженої надії і з'явлення слави великого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Слава Господу! І ми прочитали в цьому вірші ще, що е, написано так, апостол Павло каже, що Ісус Христос дав самого себе, чотирнадцятий вірш, за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконства і очистити собі людей вибраних у добрих ділах, ревних або запопадливих. І ми вже говорили про спасіння по благодаті через віру в жертву Ісуса Христа, Сина Божого. І Христос визволяє нас справді від влади гріха і беззаконня. Але таку думку скажу, що Він не визволяє нас в нікуди. Уявіть собі, людина була рабом, хтось прийшов, заплатив гроші, викупив, відкрили, зняли кайдани і кажуть, ти вільний на всі чотири сторони. Але не так Господь. Коли Він звільняє, Він не звільняє в нікуди. Він звільняє для себе. І апостол Павло в іншому посланні каже, що ви раніше, бувши рабами гріха, тепер стали рабами чи, чого? Праведності або рабами Божими. Тому Ісус очищає нас собі, Він каже, очистити собі людей вибраних, ревних до добрих діл.
Не очищає для того, як, знаєте, в наших батьків там, або в дідусів, бабусь стоять такі сервізи в сервантах. Бачили? Це той посуд, який є, але ним не користуються. Може, раз на рік, коли там великі гості, то його можна взяти. Але Бог не так нас очищає. Не для бездіяльності Бог нас очищає. Але як каже, щоб кожна людина була, каже, приготовлена для всякого доброго діла. Щоб ми, як той посуд, є посуд на нечесть, є посуд на честь, а є посуд для кожна тарілочка, кожна чашечка, кожне маленьке, велике має своє призначення в Господа. І ти, дорогий друже, брате, сестро, і навіть дітки, і старші любого віку, ми всі маємо бути оцим посудом на честь, на славу Божу. Не як сервіз в серванті, фактично без, безполезний, або просто як декор. І освячення, читаємо, що очистити собі людей вибраних, щоб поставити на полички. Ні, не так. Очистити собі людей вибраних, ревних до добрих діл або запопадливих. І тут такий, бачите, порядок. Христос спочатку визволяє нас від гріха і беззаконня, а потім очищає. І дехто з людей каже, я спілкуюся з колегами, каже, мені ще треба кинути курити, і ще я трохи матюкаюся, і тоді я прийду в церкву. Я кажу, друже, ти починаєш з кінця. З кінця. Це так, як чужого раба намагатися виховати, навчити. Він належить комусь. Христос спочатку визволяє, Він відмикає ці кайдани, гріха, беззаконня. Він визволяє нас від всякого беззаконства і вже потім починає цей процес очищення для себе, для нього, нас, людей вибраних, ревних до добрих діл. Ми зараз будемо мати молитву. І якщо комусь з вас потрібна ця молитва, молитва посвячення для Господа, молитва покаяння, молитва просто потреби в Бозі. Знаєте, ми всі час від часу потребуємо Бога сильніше, аніж завжди. Ви переживали таке? Є так, ти завжди, Боже, ти потрібний мені, Господи. Але є такі полоси в нашому житті, в твоєму житті бувають такі періоди, коли ти кажеш, Господи, ти потрібен мені більше, ніж раніше. Якщо сьогодні такий день чи ранок для тебе, ми можемо помолитися, ми принесемо до Господа, до нашого Батька, до Ісуса Христа наші переживання, наші потреби, і Він полікує наші серця, Він благословить нас, Він зцілить нас. Ми можемо встати І якщо у вас є потреби фізичні, зцілення, переживання за ваших рідних, якісь, може, матеріальні, ви можете сказати, помоліться, за, наприклад, за моє здоров'я або ще щось подібне. Ви можете сказати це. І ми, як церква, як люди, які вірять в Господа і моляться до Нього, ми помолимося за вас. Або якась інша потреба чи подяка. Скажіть, будь ласка.